Топ-6 фактів з матриці долі актора із серіалу «Гра в кальмара» Кан Ханиля. Факт номер 1. У візитці у нього стоїть 21 енергія. Це означає, що для цієї людини відкритий весь світ. Даються легко іноземні мови і є бажання подорожувати світом. Факт номер 2. Такі люди виходять далеко за межі міста, встановлюють зв'язки з різними регіонами та навіть континентами. А як ми знаємо, Кан Ханиля знають далеко за межами однієї країни. А тільки одну гру в кальмара подивилося 300 мільйонів людей. І це тільки з офіційного сайту. А ще скільки з неофіційного? Угу. Факт номер 3. В талантах у нього стоїть двійка. А це означає, що такі люди не всім показують своє справжнє лице, мають хист до врегулювання конфлікту, це дипломатичні здібності і акторський талант. Факт номер 4. В центрі матриці стоїть дванадцятка. Це творча натура. Це означає, що у таких людей є певне завдання принести більше милосердя, щастя, добра в життя людей. Факт номер 5. В талантах у нього стоїть помимо двойки ще 16. Це означає, що він може допомагати людині навіть словом. Факт номер 6. Зона фінансів. На вході в зону фінансів у нього стоїть четвірка. Розкриває фінансовий потенціал у будь-якій сфері, де має бути порядок і контроль, де він може виявити владу і управлінські навички. Матрицю якої акторки або актора будемо розбирати далі. Пишіть.